Доброго дня, я керівник гуртка НЕНЦ Таїсія. Сьогодні хочу вам розповісти про інструменти флориста. Взагалі, професія флориста дуже цікава і яскрава професія, яка зв'язана з красою. Для того, щоб створити красиву квіткову композицію, нам потрібні квіти. Ось, наприклад, зразок. Також нам потрібна пакувальна плівка, декілька видів, сам флорист, а також інструменти флориста. Розпочнемо з основного інструмента, який має бути в скринці кожного флориста, це секатор. Подивіться, будь ласка, їх може бути декілька видів. Може бути більший, може бути менший, але кожен вибирає під свою руку. Це індивідуальний інструмент. Єдине, що я вам рекомендую, звертати увагу на леза самого інструмента. Має бути, подивіться, будь ласка, фіксатор в цьому інструменті. А також я, наприклад, полюбляю, коли ручки створені з скажімо так, з теплоізолюючого матеріалу. Тому звертайте увагу на вибір самого секатора. Далі хочу вам показати ніж флориста. Ножем флорист зазвичай обрізає листя. Тому ніж теж має бути достатньо гострим. Вони є різні, вибираємо індивідуально. Далі я вам продемонструю ножниці. Ножниці вони різні. Пам'ятаємо, що одними ми будемо різати пакувальну плівку, іншими ми будемо різати більш тонкий, більш ніжний матеріал. Це такі ось з атласу стрічки або з органзи, тому ножниці теж мають бути гострими і їх потрібно вчасно змінювати. Використовуємо, скажімо так, ті чи інші ножниці під той чи інший вид матеріалу. Не забуваємо про це. Далі у нас є в наявності плоскогубці та круглогубці. Для чого ми їх використовуємо? А використовуємо ми їх для формування, для декорування. Подивіться, будь ласка, у нас є ось такий дріт флористичний. За допомогою цього дроту ми формуємо, скажімо так, підтримуємо тяжкі суцвіття, це такі, наприклад, квіти, як гербери та сонях. За допомогою дроту ми будемо, скажімо так, формувати конструкцію для того, щоб отримати ці суцвіття. Плоскогубці, круглогубці ми використовуємо для обрізання дроту, а також формування тої чи іншої форми для створення нашої флористичної композиції. Саме ось таким чином.
Далі нам потрібні ось такі ножі для того, щоб розрізати плівку та інший декор, тому в наявності вони мають бути. Звичайно ж, не забуваємо замінювати леза. Далі, одним з досить цікавих інструментів це інструмент скриньки професіонала, це очищувач. Для чого він нам потрібен? Маємо в наявності троянди чи інші квіти з колючками. І ось таким чином ми зачищаємо і потім формуємо нашу композицію. І ще хочу вас познайомити з клеєвим пістолетом. Пістолет застосовується для того, щоб формувати декор наших композицій. Звичайно ж, клей ми беремо прозорий, для того, щоб він був непомітний, застосовуємо досить обережно. Пістолети також є різні, кожен вибирає індивідуально, що йому краще підходить. Звичайно ж, всі інструменти скриньки флориста мають бути підібрані індивідуально. Комусь подобається, скажімо так, з теплоізолюючою частиною ручки, комусь більше ось такою холодною. Звичайно ж, під розмір руки. Всі інструменти вибираємо за власним бажанням, вибираємо за, скажімо так, власними потребами. Я вам дякую.